Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Вісім цікавих фактів про хрущів, шановні мої друзі. Травневі жуки або хрущі знайомі кожному, оскільки у наших широтах поширені у великій кількості. Виявляється, що ці комахи володіють надздібностями. Деякі з них вчені не розгадали і досі. Перший цікавий факт про хрущів, шановні мої друзі. Травневий жук або хрущ вміє літати всупереч законам аеродинаміки, незважаючи на те, що в нього занадто малий коефіцієнт підйомної сили. Швидкість польоту комахи становить від двох до трьох метрів за секунду. Іноді маршрут хруща протягом дня становить двадцять кілометрів. Протягом однієї секунди польоту хрущ здійснює сорок шість помахів крилами і здатний підніматися на висоту до ста метрів. Існує два види хрущів – це східний і західний. Східний частіше літає біля дерев, а західний піднімається над їхніми вершинами. Хрущі чітко знають напрямок польоту і запам'ятовують місцевість. Навіть якщо занести їх в інше місце, вони повернуться у ліси, у яких живуть. Хрущі орієнтуються в польоті за сонцем, до того ж навіть якщо небо вкрито хмарами. Для хруща важливий спектр випромінювання. Ультрафіолетові промені викликають його активність. Час, коли хрущ не спить, це після заходу сонця та перед сходом. Денне ясне блакитне небо – це час його відпочинку. Хрущ реагує на магнітні поля. У стані спокою він розташовується чітко у напрямку північ-південь чи захід-схід. Травневий хрущ живиться рослинною їжею, причому йому до смаку різноманітні рослини та кора різних дерев. Винятки у раціоні – це ясен і бузок. Оскільки яйця хруща гинуть під час прямого контакту із повітрям, самка заривається в землю на десять-дванадцять сантиметрів і відкладає їх там. Як правило, коли залишає потомство, вона вмирає. І останній цікавий факт про хрущів, шановні мої друзі. Хрущі є одним із основних шкідників плодово-ягідних і лісових насаджень у Центральній Європі, лісостеповій зоні України, на північному сході України. У роки масового розмноження хрущі можуть повністю об'їдати листя дерев. Найбільшої шкоди завдають личинки хруща другої і третьої стадії розвитку, так звані хробаки, Вони пошкоджують коріння рослин. Личинка третього віку протягом дня повністю з'їдає корінці дворічної сосни. Діяльність жуків і їх потомства може занапастити великі лісопосадки, розплідники, плантації буряків, молоді сади. Тому для багатьох ХРУЩ не миле створіння, а злісний ворог. Ось такі чудові цікаві факти про хрущів, шановні мої друзі. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобайку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і, друзі, не забуваємо, це дуже важливо, підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Дуже важливо. Ну і не забуваємо підтримувати автора каналу, тобто мене. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе! Без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.